Усім привіт, вітаю вас уже на шостій серії виживання Backwoods. Всім дякую, хто зі мною дійшов сюди. Так, сьогодні плануємо побудувати те, що ми ще не будували, і подивитись, що у нас з цього вийде. Так, давайте поставимо алхімічний стіл в нашому будинку. Як мені здається, це чудова ідея. Десь отут його приліпити. Ні? Де ми можемо його поставити? Давайте якось побудуємо. Дізнаємося, що ми в ньому можемо зробити. Зілля здоров'я, крило кажана, пляшка і вода. Так, чудова ідея. Тому давайте це і зробимо. Я тут трошечки пограв, назбирав побільше ресурсів, ось зробив такий великий наш сундук. Ось. Ну, плануємо, плануємо, виживаємо потроху, якось воно іде. Так. Є що перехопити, давайте кукурузки смаженої пахнемо. Хай буде в нас витривалість повна. Так, а де, де моє крило кажана? Я ж його десь був, було в мене, так? Крило кажана, пляшка і вода. Так, пішли за водою до нашої чудової криниченьки, яку ми побудували. Зробимо собі зілля здоров'я. Це зілля довговіччя. Будемо вічно молодими і гарними. Ось, перше зілля. Перше зілля в нас вже готово. Так, що ми можемо побудувати ще? Паперовий прес. Можна. Можна поставити, а хай буде. А чому би і ні? А чому би і ні? Так, де ж ми його можемо примантулити, цей наш паперовий прес? І, звичайно, поки папір мені і не особливо і треба. А я його в хаті взагалі можу поставити де-небудь? Чи треба на вулицю десь виходить? М? Походу, що не можу. Отут на вулиці добре ставиться. Ну, давайте його прямо тут біля будинку поставимо, не знаю. Хай буде. Хай буде. І на тому добре. Так, давайте ще побудуємо жорна. Того, що я нещодавно знайшов собі пшениці. Так, як у нас... Так як у нас отут буде така зона виробництва, давайте тут все і будувати. Отут жорна поставимо за будиночком. Так, жорна у нас також є. Що ми з них можемо робити? Ми можемо робити борошно з п'яти пшениці. Так, давайте глянемо, чи в мене є п'ять пшениці. Таке діло в нас існує. Значить, ми зможемо зробити борошно, а з борошна ми можемо зробити тісто. А тісто запекти. І що в нас вийде? І вийде у нас хлібець. Перший хлібець, хліб всьому голова. Так, давайте, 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 давайте. Так, тісто, води, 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 води. Біжу. Біжу набрати води. Зробимо тісто.
Крафтимо. Оп. Жених і невеста, тілі-тілі тісто. Так, тісто є. Так, а тісто можна запекти. А запекти його де можна? Я думаю, ось тут якраз його і можна. Якщо я брусок кину, воно буде горіти? Буде. А чи готується воно? Це вже інше питання. Начебто ні. А бруски горять. Так, а куди ж це я можу тісто запихнути? В піч? Так, у нас тут уже сім злитків. Так, в піч. В печі готується наш хлібець. Я впевнений, що він буде відновлювати дуже багато витривалості. Так, а давайте ще поставимо якийсь е, ліхтарик би було б не, непогано поставити. Так, а ну відкрити. Розділимо стопку і візьмемо, побудуємо ліхтарик. Отут прямо біля будинку один, і в будинку також поставимо. Не знаю, правда, чи це, ну, буде естетично виглядати з точки зору, але я думаю, нічого страшного в цьому немає. Ця механіка така і в Майнкрафті була, тому поставимо отак от ліхтариків. Виглядає вже дуже затишно, прям хочеться тут бути. І давайте ще при дорозі поставимо біля кринички один, щоб якщо ми захочемо піти там набрати водички, щоб у нас було світло. І біля садка ще один. Також хай буде. І біля городу, ладно, ладно, ну вже ще біля городу поставлю, ну вже хочеться, ну от хочу, прямо не можу. І не можу. Хліб у нас майже доготувався, якщо це буде хліб, звичайно. Зараз ми це і дізнаємось. Чи це буде хліб, чи це буде що. Ось така в нас вечірня атмосфера в нашій грі. Нереально атмосферна гра, дуже круто зроблено. Чув, що розробник е, робить нових тварин, додає. Скоро в нас з'являться корови, з'являться свині, і це буде чудово. Так, хліб. Що він дає? Плюс сто, плюс двадцять. двадцять здоров'я і, я так розумію, плюс сто витривалості. Це супер круто, як я вважаю. Так, а що ми можемо зробити з шкури? Шкури, що ми можемо зробити? Ремонтний набір. Давайте. Робимо ремонтний набір. Що ми з ним можемо полагодити, з цим ремонтним набором? Де він? У нас взагалі дівся. Ага, він у нас додався в інвентар. Тут у нас нічого немає, тут що є. От я хочу полагодити от свої пару інструментиків. Як мені це зробити? Як мені це зробити?
Отак? Ммм. Якщо чесно, поки не розумію, як це робиться. І як цим ремонтним набором щось полагодити. Так, давайте ще мідного дроту зробимо трошки. Трошки десь отак. Я не знаю, тут можна провести електрику, тому давайте цим і займемось. Тому б і ні. Тільки треба ще розібратися, як ремонтний набір працює і що ним можна полагодити. Ніяк. Поки що не знаю, як він працює. Поки що не знаю. Ну нічого, я з цим розберусь. Так. Мідний дріт, скільки ми його зробили? вісімнадцять штук у нас мідного дроту є. Значить, ми можемо робити електричні стовпи. Ого. Нічого собі. А що нам дасть цей електричний стовп? Це ми отак його ставимо, типу. Як? І воно прокладає між ним електрику? Да, да, я так і знав. Коротше, ось так воно все і прокладається. Але поки що це і знесемо, бо я не знаю. Так, мідь підбери. І все, ти хорош. Так, а що, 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 що? Так, ліхтарик, нам потрібно скло. Чотири скла треба, щоб ліхтарик підключити. Перетворює енергію вітру в електроенергію. Служить джерелом живлення для електромережі. Так, це зрозуміло. Так, електричний мотор. Скільки чого потрібно, щоб зробити електричний мотор? Нам потрібно двадцять мідного дроту. Давайте. Крафтимо двадцять мідного дроту. Що в нас там по меду? Дивлюсь, один уже з'явився. Мідний дрот пішов. Електричний мотор треба. Крафтимо електричний мотор. Сьогодні будемо електриками. Як то кажуть, та буде світло, сказав електрик і дістав з карману спічки. Так. У нас є електричний мотор. Що нам ще треба? Дерев'яний брус і дерев'яна дошка. Так, пішли пиляти. Але спершу заглянемо в наш чудесний садочок і зберемо купу ягід. Ягоди завжди смачні, вітаміни особливо потрібні кожному організмі. Тому не забувайте смакувати ягоди, їсти побільше кальцію, молока пити, будете здоровими і сильними.
Так, зібрали ягід. До пресу одразу же біжу, до пресу, щоб зробити ягодного соку. Тому що він теж тут імба. І нам потрібно поставити на переплавку. Так, чекайте, у мене тут все горить. Так, піску трошки зробимо скла. Зробимо скла і що ж я ще хотів? Так, брус і дошки. Так, брус і дошки робимо. Брус і дошки. Так, я дошку роблю, так? Так, я дошку роблю. Так, дошки тридцять штучок зробимо. Я вже ресурсів підзбирав. Поки вас не було, трошки побігав, дізнався, що куди і як і до чого. От. Так. Вип'ємо трошки сочку, бо витривалість закінчується швидко, а працювати ще потрібно багато. Оце тільки ми дошки робимо, там ще брус, а там ще будувати нашу вітрильну електростанцію, щоб заживити і наші ліхтарики, які я хочу побудувати сьогодні. Так, давайте зробимо брус. Робимо, не жаліємо, бо деревини в нас купа і дівати її нема куди. А так ми хоч не дарма це все зробимо. Також хочу прокласти стежки кам'яні. Це буде також чудово виглядати. Краєм глазу бігав, коротше, по карті і дивлюсь біом, якийсь кислотний з дивними створіннями. Можливо, ми заглянемо туди в наступній серії. А в цій серії так, поговоримо з вами про все на світі. Ви розкажете мені в коментарях, як пройшов ваш день. І ми просто собі побазікаємо про щось важливе. Так, давайте заживемо наші... Отак його десь і побудувати, да? Все, наша лінія заживлена, вітер дує. Вау, як це круто виглядає. Це реально відкрите. А що я можу відкрити? Споживання п'ять кіловат. Але споживання на стовбах у мене нуль. Поки що. Ну, це поки що. Електричний стовп. Так, я хочу не стовп, я хочу так, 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 так. У мене там уже мав наплавитись пісочок, і з нього мало бути в скло. Я хочу перший ліхтарик де-небудь засандолити. Електричний. Це було б чудово. А, ось як воно. Ну, давайте його побудуємо, дивіться. Тепер можна знести оцей. Дивіться, у нас є тепер електрика! Хто би міг подумати, що в нас вийде здобути електроенергію. Це просто супер. Просто круто. Я нереально здивований. Для мене це прям кайф.
Так, так, так. Зберемо мед і збігаємо до дівчини, продамо їй. Я тут бджолу знайшов, меду їй продамо і купимо бавовни, щоб зробити вудку і відправитись на рибалку. Так, а що я хотів? Я хотів настінну лампу поставити вдома. Я не знаю, це вона... Тканини в мене немає. Тканини немає, да. Так, тканини немає. Електричний щиток. Служить для прокладання електричної мережі всередині будинку. Так, нам треба електричний щиток зробити, я вважаю. Нам потрібно десять міді. десять міді і залізні злитки. Залізних злитків у нас зовсім мало, а мідь ще можемо робити. Так, витривалості немає, з'їдаємо меду просто. Чорт, я хотів його продати дівчині. Ладно, нічого. Нічого, так, е, заліза в мене вже немає, да? Так, заберемо скло і поставимо залізо на переплавку. Залізо на переплавку. Так, палки хай будуть, тут лежать собі. Вони якось не дуже горять. Хоча я не знаю. Так, я не знаю. Хай собі горять. Тут ще можна зробити цей кристалічний світильник, але нам для цього потрібні залізні злитки. Так, ну ждемо, поки воно переплавиться. Я поки ляжу вздрімну, а тоді ми з вами продовжимо. Так, усім доброго ранку, хто спав. Ми вже прокинулись і готові поставити собі щиток. Десь його на стіну приліпити, і було б чудово. Але як, де я його можу приліпити? З, е... Так, де ж я тебе можу вліпити щиток? Ось тут можу вліпити щиток. Прямо над ліжком. Сподіваюсь, він не буде гудіти і доставляти мені дискомфорт, тому вліпимо його прямо там. Так, що я хотів? Лавочку поставити. Це буде чудове рішення. Це буде чудове рішення для того, щоб посидіти біля вікна. Так, а забор ми зламаємо. Ні, не забор, а оцей вогнище. І побудуємо його десь е- в іншому місці. Так, деревне вугілля нам також треба буде випалювати. Так, це, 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 це. Де ж ми його поставимо, цей вогнище? Ну, десь, я не знаю, мабуть, отут і поставимо трошки далі від лавочки, щоб можна було сісти, погрітись і так далі. Так, зробимо деревне вугілля ще будемо робити, а чому б і ні. В цій серії у нас просто Буде ікс три. Ми можемо видобути вугілля. Давайте. Це все? Воно тепер там видобувається. Колись воно буде готове, так? Ну, добре. Зрозумів. Е, що я хотів побудувати далі? Я хотів е, прокласти стежку, я хотів. Три каміння, а тут один. Ну, я думаю, поки що з одного. Вийдемо з одного, а там буде видно. Тоді можна буде і крутішу зробити стежку. Отак от кладемо прямо. А чому б і ні? А чому б і ні? Можемо собі дозволити. Супер виглядає. Виходить класно. І отут стежечка отака. Буде нас зустрічати. Угу, там не можемо. А в мене вже, мабуть, і кінчилось каміння, да? Чи ні? Ні, каміння ще є. Ну, ось така стежечка тут хай буде. Так, ще я хотів би поставити якісь ворота. А чому б і ні? До мене в двір. Десь отут їх бомбанути і буде класно. Так. І почнемо робити кам'яну стіну. Так, а чому я тут не можу? Можу. Так, отут кам'яна стіна буде наша починатись. Супер, супер виглядає. Уже є ворота, є каміння. Так, е- підлога. Отут я не можу, а тут я не можу, бо дерево там, да? Да, бо там дерево. Але це не важливо. Ось так поки що робимо. І тут буде потроху воно вже мати вид. І мати вид серйозний. Так, що я хотів? Що я хотів зробити ще? Ось це я хотів, дуже хотів, але потрібно купити рецепт. Потрібно купити рецепт, і для цього нам потрібна тканина, на ліхтар нам не хватає. Так, це що? Лісопильня. Залізний злиток десять і дерев'яний брус дванадцять, електричний мотор. Ще один мотор треба. Лісопильню також я хочу зробити, але це буде вже пізніше. Тому давайте з вами, так як у нас облаштовано все, уже так потрошку у нас з'являється вид, з'являється щось, підемо зробимо з бавовни. З бавовни зробимо собі ниток. І якщо нам вистачить цих ниток, зробимо собі вудку. Зробимо собі вудку, і тоді вже буде видно. Так.
Так, так, так. Я щось не можу попасти. А ну-ка. Нитки. Працюємо. Ще одні. Так, більше ниток у нас немає. П'ять ниток. Нам нарешті вистачає на вудку. Нарешті ми відправимось з вами на рибалку. Крафтимо вудку. Так. Вудка є. Тепер беремо для неї наживку. А беремо цю наживку, це черв'яки. Черв'яки, так. Це скидаємо, поки нам це не потрібно. Це якщо проголоднішаємо. Так, це скидаємо. Картоплю треба буде підсмажити. Хлібчик оставляємо. Картоплю лишимо вдома. Ресурси також лишимо вдома. Візьмемо тільки бджілку і збігаємо на риболовлю. А після риболовлі, після риболовлі зайдемо до нашої дівчини, поздороваємось, спитаємо, як у неї здоров'я. Та й будемо вже потроху завершувати цю серію. Якось так у нас і вийшло. Перша електрика. І в нас вже є мед. У нас вже є мед. Перша електрика. Трошечки облаштували таку стежечку кам'яну, зробили до свого будинку. Виглядає супер. Так, тут у нас ще робиться. Так, побігли. Побігли до нашої дівчини. Але спершу на рибалку. Бо настоящі мужики, вони не йдуть до дівчат, вони йдуть на рибалку. Тому що до дівчини ми завжди встигнемо збігати, а от на рибалку час треба. Так, як закинути вудку? Що там буде? Покльовочки сьогодні якісь? Чекаємо. Воду ще не клює. А я наживив там черв'яка, да? Щось я не поняв. Угу. Подалі закинули. Зараз подивимось, що воно у нас тут ловиться, хоч що-небудь є взагалі в цьому ставку. Так, я походу зрозумів, як мені треба робити. Мені потрібно прямо на рибу закидати. Прямо на рибу закидаємо. Оп! Тяну, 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 тяну. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тихо, перенапряг, перенапряг, трошки підтягуємо. Моримо, моримо. Ех, походу карп якийсь попався. Так. Ми майже у цілі. Підтягуємо, підтягуємо потрошечку, потрошечку. Не хочу, щоб зійшла. Чуть не обірвалась, чуть не обірвалась. Так. Є.
Взяли. В'язь. Плюс п'ять. Ух, адреналіну ми хапнули. Так. Все, тепер йдемо з рибиною до нашої Марисі. Віддамо їй рибину і скажемо: наливай чаю, козак прийшов з роботи. Так, збираємо мідь і погнали. Перша риба, перша риба, яку ми з вами спіймали нарешті. Рибалочка вдалась. Хоч і одна рибина, але все одно непогано. Все одно непогано. Так, ідемо до неї. Продамо їй трошки чогось, посадимо наш город ще трошечки хлопку, бавовни нашої. Посадимо трошечки бавовни, і там уже буде видно. О, вовки позорні. Давай. Зараз я тебе порішаю. Це все. Хорош тобі, розвився. Так. Доброго вечора. Дома хтось є? Так, є. Мед ти купляєш? Ні, не купляєш. Продати. Так, у нас є сорок. Беремо одну, беремо дві. Дві бавовни беремо. А рибу не хочеш? Рибу не хоче, а м'ясо. Мідний дріт. Ягоди. Пляшку. Нічого не хоче. Абсолютно. Ех, ладно. Так, ідемо додому. Ідемо додому. Підсмажимо нашого в'язя. В'язя під, підсмажимо. Посадимо бавовну і вже відправимось до наступної серії. А там зустрінемось і продовжимо розвивати наше господарство. Але вже ми непогано розвиваємось, тому що в нас вже є і електрика. Ух ти. Тікаємо, тікаємо звідси. Тікаємо звідси. Ну його в баню тих мишей. Електрика в нас світе. Супер просто. Так, куди ви прилетіли, гадость? Я зараз дістану меч. Зараз дістану меч. От іще одна гадюка. Все, ідемо спати, бо ну його в баню. І завтра зранку вже відправимось садити город. У нас зранку ще й дощ пішов. Пообідали ми медом. І можна тепер посадити бавовну.
Так, давайте ось тут одну посадимо, ось тут одну. І хай собі потрошку росте. Так, електрика працює. Все у нас з вами добре. Так, давайте рибку ще приготуємо. Так, нам потрібні палички які-небудь. Є ось три бревна. Візьмемо їх і підсмажимо нашої риби. А що нам взагалі потрібно, щоб свій ставок зробити? В'язь, карась, лящ, камінь і плитка. Непогано, думаю, в наступній серії цим займемось. Так, свіжий в'язь. Ось, так що, друзі, дякую всім за сьогоднішню серію, дякую всім за перегляд. Заходьте ще. Побачимось в сьомій серії. Всім пока.